Сьогодні транзитом до мене попало три двотактних бензогенератора. Давайте подивимось на них ближче. Усі три пристрої є однотипними генераторами змінного струму малої потужності. Мають по два коні механічних, шістдесят три сантиметри кубічних і максимальну потужність сімсот ват при номінальній шістсот п'ятдесят. Keltin, Wiking і Hyundai. Keltin і Wiking є чистокровними китайцями, на мій погляд, відрізняються виключно наклейками і наглістю виробника по заявленому шуму. Тому розглядати будемо один з них. Габарити генераторів тридцять вісім на тридцять один і на тридцять два сантиметри. Доволі компактні, важать небагато. Комплектація мінімальна. Hyundai має ручку для переноски і свічний ключ. Для китайців вона більш розбудована. В комплекті йде штепсельна вилка, свічний ключ і підключення дванадцятивольтового клемника для зарядки акумулятора. Цю функцію ми розглянемо окремо і мушу звернути увагу, що Hyundai цієї функції не має. Hyundai має одну розетку захищену, автоматичний запобіжник, вимикач включення і підсос. Ручка стартера збоку, повітряний фільтр, паливний бак традиційно зверху. З китайцем цікавіше. У нього, крім зазначеного раніше, є вихід дванадцять вольт D C, заявлено до десяти ампер, і також запобіжник по цьому виходу. Для двотактних двигунів використовується спеціальне масло, а не будь-яке. Це має бути синтетика або напівсинтетика для двотактних двигунів, воно так і називається. Його ознакою є досить висока густина і червоний колір. Приготувати суміш теж можна кількома способами. Бувають дозатори прямо в масляних банках, вказані номінали, об'єм, відповідно перераховуєте. На самому генераторі, на кришці паливного бака є мірний стакан з позначками, або, як в комплекті з газонокосарками, мірні баночки, в котрій відмічається рівень палива і масла. В даному випадку один до сорока. Найпростіше мені готувати саме в такій баночці, це і зроблю. Наливаємо паливо до нижньої позначки і доливаємо до верхньої масло. Маємо готову пропорцію, лишилось закрутити і перемішати. Готову суміш заливаємо в генератор. Масло для двотактів вимішується з бензином не найкраще, тому не полініться поколотати, щоб добре розмішати суміш. Навантажувати будемо сто п'ятдесятиватною лампочкою резистивне навантаження та пікове максимальне шістсот ватний лобзик, спеціально навчений під то завдання. І заодно попробуємо трошки перевантажити, включимо в сумі сімсот п'ятдесят ват. Подивимося, як себе буде вести. Заряд акумулятора перевіримо на акумуляторі. Акумулятор напівмертвий і заряджений, для тестування нам цього буде достатньо.
Видно, що напруга піднялася до шістнадцяти вольт, інколи імпульсами до вісімнадцяти. Це нормально, тому що акумулятор треба заряджати більшою напругою. Хоча нормою є чотирнадцять і два максимальною. В даному випадку це не проблема, бо заряджати, як правило, будуть короткостроково і потужні акумулятори. Крім того, при зарядці під навантаженням, коли буде текти струм, напруга просяде. Навантажую резистором п'ять і шість ом. Це приблизно дасть струм два-два з половиною ампера. Слідкуємо за напругою. Напруга просіла, очевидно, десять ампер при номінальній напрузі ми ніяк не отримаємо. Для достовірності міряю струм і бачимо всього-навсього один і шість ампера. Тобто цей вихід придатний виключно для зарядки акумулятора і ніяких проблем з цим не буде, оскільки струм досить слабкий і просідає під навантаженням. А тепер дивимося Keltin під навантаженням. Бачимо спотворений синус, як в моєму два і п'ять кіловата китайцю. Ну, маємо те, що маємо. В момент вмикання навантаження були перепади, качельки. Повторяю. Напругу показує завищену. Тепер вимикаю лампу і пробую шістсот ватний лобзик. Працює, не глохне. Тепер разом з лампою. Є перепади напруги, просадки, але принаймні не глохне, якось працює. Тепер пробуємо Hyundai. Необкатаний Hyundai ковбаситься, трохи затикається, можливо, вимагає регулювання або хоче обкатки. Китаєць себе поводив при першому запуску краще, ви щойно це бачили. Часу бавитись немає, вмикаю навантаження сто п'ятдесят ват. Бачимо ту саму синусоїду з горбом, типова для збудження з діодом. Напруга двісті п'ятдесят вольт так само, очевидно, для них це норма завищена. Працює далі з перебоями. Вимикаю лампу, вмикаю лобзик.
Напруга гуляє. Сам генератор ковбаситься. Повертаю лампу. І тепер вже з перевантаженням легким. Нічого особливого, все передбачувано. Могло бути і гірше. Свої завдання генератори виконують. На всякий випадок я нагадую, що не продаю, не рекомендую, а лише показую. Висновки робіть самі. Хочеться вірити, що після обкатки вони підуть рівніше і будуть працювати більш стабільно. Для експерименту зараз на ті самі умови винесу, включу свій два і п'ять кіловата номінальна, три кіловата пікова. Ось так на сто ватну лампу працює мій китаєць два і п'ять кіловата. Та сама форма синусоїди з горбом, бо той самий тип збудження. Єдине, що напруга занижена. Не знаю, чи це добре. Тепер вмикаю лобзик шістсот ват. Видно теж просадку напруги, але вона значно менша. Немає гулянь, пульсацій і завищення. Напевно, це краще, ну, але і потужність генератора значно більша, плюс він вже обкатаний багато років. По масогабаритах ці генератори не до порівняння. Це зовсім різні пристрої з два рази більшою, більше ніж два рази більшою потужністю. Так воно виглядає. Ще заради цікавості хочу глянути на частоту на Hyundai. Частота завищена, п'ятдесят два п'ятдесят три герца гуляє. Це пояснює частково завищену напругу. Важко сказати, чи обкатка поможе це виправити, чи потрібно додаткове регулювання. Що цікаво, під навантаженням Hyundai стабільніше. Якщо його переводити на холості, він починає ковбаситись. Хочеться вірити, що після обкатки це теж пропаде. Короткий підсумок. Генератори маленькі, компактні, зручні для переноски, зберігання. Китайці тихіші за Hyundai, хоча це, мабуть, теж китаєць. Сам факт, що він тихіший, з коробки не обкатані, китаєць працював трохи стабільніше. Обоє мають трошки завищену напругу і частоту. Можна використовувати навіть на балконі. Нічого страшного не станеться на відкритому балконі. Немає сенсу розраховувати, використовувати їх з якоюсь більш потужною технікою чи на максимальному навантаженні з пусковими токами. Для мінімума, для зарядки підійде. дванадцятивольтовий вихід не видає і близько заявленого і придатний виключно для зарядки акумуляторів або живлення зовсім малопотужного навантаження. Заставив себе завести третій генератор. Бачу картину аналогічну. На холостому ході напруга завищена. Маємо двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт. І гуляє. Генератор з коробки працює вже п'ятнадцять хвилин, обкатку ще не пройшов. Навантаження сто п'ятдесят ват.
Ситуація не міняється, напруга завищена, двісті шістдесят вольт. Сумніваюся, що обкатка щось поміняє. Дуже здивувало, що в інструкції немає жодного слова про розхід палива. Тобто номінальний розхід палива навіть не вказується. Конструкція повітряного фільтра викликає посмішку. Давайте спробуємо його перевантажити. Маємо чайник з номінальною потужністю в залежності від напруги один і вісім кіловата та два і один кіловата на максимальній напрузі двісті сорок вольт. Включаю. Напруга просіла до ста вольт, але в захист не впав. При знятті навантаження маємо скачок напруги. Ці моменти необхідно враховувати, бо можна наробити біди з чутливою технікою. Зверніть увагу, напруга скаче більше трьохсот вольт. Залишилось підбити підсумки і зробити висновки. Що потрібно знати про двотактові генератори? В них масло додається відразу в бензин. Причому робити це треба краще в іншій ємності, тому що бензин перемішується з двотактним маслом не найкраще. Якщо ви залиєте масло зверху бензину, не факт, що буде рівномірна суміш. Краще це зробити окремо. Пропорція один до сорока, тобто на чотири літри бензину, це ємність баку даного генератора, іде сто грам масла. один до сорока. Двотактні генератори не можна заводити за допомогою ефіру. Особливість їхньої конструкції така, що паливна суміш проходить через картер. І відповідно кажуть люди, що видавлює сальники, тобто вас чекатиме капітальний ремонт. Я особисто не стикався, але логіка в цій заяві є. Генератори малої потужності виконують свої завдання, але мають дуже багато зауважень. Напруга в них нестабільна, завищена і є сильні скачки напруги при зміні навантаження. Так само немає і близько заданих параметрів паспортних по низьковольтному дванадцятивольтовому виході. Паливний фільтр відсутній, повітряний фільтр смішний і виключно для галочки. Конструкція ідентична у всіх, це йде Китай з різними наклейками. Брати не брати, вирішуйте самі.